Хочу сьогодні говорити про благовістя. Про благовістя, про наше особисте. Не про чиєсь благовістя, а про те, як благовістимо ми. У благовісті найважливішим чинником не є масовий, не є масовий якийсь евангелізм, а є особистий. Він більше дає результатів. Однак у цій сфері в нас дуже багато питань і дуже багато проблем. Так, і дуже багато речей, які сьогодні нам заважають благовістити. Є речі, які просто стають поперек того, як ми благовістимо. Дослідження показують, що в особистому євангелізмі, в особистому благовісті беруть участь, приймають участь десять відсотків, ну, можливо, п'ятнадцять відсотків християн. І декого стримує просто банальна байдужність до долі грішних людей, декого стримують якісь особисті обставини благовістити, декого бере сором, дехто думає, що я некомпетентний в питаннях благовістя. Того я сьогодні хотів говорити про людину, яка, незважаючи ні на що, незважаючи ні на що, що відбувалось навколо неї, незважаючи на те, що цій людині було дуже важко, ця людина була в дуже складних випробуваннях і дуже важких обставинах, але все ж таки він благовістив. Він говорив Євангеліє. Хто ж це? Це не апостол Павло і Петро, це не відважний диякон Єрусалимської церкви Стефан. Можливо, це якийсь пересічний ем, християнин, який, живучи поволі, благовістить, коли йому зручно. Ні, це людина, яка була в дуже складних обставинах. І це розбійник. Розбійник, який був на Голгофському хресті. Поряд з Ісусом Христом. І сьогодні я хотів би говорити про це. Отож, Євангелія від злочинця. Є запитання. Яке ж Євангеліє він сказав? Ми зараз подивимось в текст, звернемо на це увагу і порозважаємо над цим. Текст з Писання Євангелія від Луки, двадцять третій розділ, тридцять дев'ятий сорок третій вірш. Відкривайте, будь ласка. Євангелія від Луки, двадцять третій розділ, тридцять дев'ятий, сорок третій вірш. Написано ж так. А один із розп'ятих злочинників став зневажати його і говорити: «Чи не ти Христос, то спаси себе і нас». Обізвався ж той другий і докоряв йому, кажучи: «Чи не боїшся ти Бога, коли й сам на те саме засуджений? Але ми справедливо засуджені і належну заплату за вчинки свої беремо. Цей же ж жадного зла не вчинив». І сказав до Ісуса: «Спогадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє». І промовив до нього Ісус: «По правді кажу тобі, ти будеш зо мною сьогодні в раю». Дуже цікавий текст. І неможливо засумніватися в тому, що розбійник був свідком про спасіння Ісуса Христа, про призначення Христа спасати людей і витягати зі смерті, і витягати з лап пекла. Він благовістив. Питання, кому благовістив він? Він благовістив своєму колезі. Це був його колега. Було два злочинця, як не дивно це звучило, звучить, це два колеги. Він говорить про це своєму колезі. Які ж були причини свідоцтва у нього, які були причини говорити своєму колезі про спасіння в Ісусі Христі? По-перше, перше, що він хотів, він хотів залагодити, залагодити свою провину. Євангеліст Матвій і Марк повідомляють, що спочатку разом він своїм спільником злословили його, злословили Христа. Вони були, не знаю якого віку, але щось, чогось мені так здається, що це були не люди похилого віку. Що це було молодих два злочинця зухвалих, які е, коїли злочини, коїли злочини е, перед Римом, і вони були винні перед римськими законами. Однак Один з злочинців одумався. Він одумався про своє життя, так як він жив, і те, що в нього відбувалося в житті. І чого він хотів, чого він прагнув? Він прагнув, щоб так само одумався і його колега, щоб так само одумався і його товариш. І він зрозумів, що він винен. Він зрозумів, що він винен, і зрозумів, що винен не перед римськими законами, а винен в першу чергу перед Ісусом Христом. Він зрозумів, що він винен перед Христом. Друга причина, чого ж він благовістив, він хотів виконати дружній обов'язок, дружній обов'язок до свого товариша. Щойно вони брали разом участь у диявольській справі, а сьогодні вони хочуть спастися у Христі. Він хоче, щоб товариш його мав спасіння. Він хоче порятунку собі, він хоче порятунку своєму товаришу. Неважко погодитись, що, що спасіння ближніх від вічної погибелі повинно нас турбувати. Повинно нас це питання турбувати. Недалекі, незрозуміло хто, а той, хто сьогодні поруч біля тебе. Твоя сім'я, твоя родина, твої колеги, ті люди, з якими ти торкаєшся щодня. Чого вони потребують від тебе? В першу чергу Євангелія. Вони потребують Євангелія. Якщо сьогодні люди, які не знають Христа, зустрічаються на нашому шляху, неважливо в яких обставинах, хочу, щоб ми всі разом знали, вони потребують від нас Євангелія. Чи не на нас Христом покладена ця відповідальність? І ще один з моментів, по яких причинах свідкував злочинець, він хотів вмити опльоване обличчя Ісуса Христа. Атмосфера на Голгофі була просякнута злослів'ям. Вона була просякнута насмішками, вона була просякнута ненавистю, вона була просякнута злом, і ніхто не заступився за Христа, ніхто не заступився за нього. Кому був потрібний цар іудейський, який висів на хресті? Всі відвернулися від нього.
Нема нікого поруч. І злочинець, який висить поруч, подумав, помолився, не знаю, я зітру плювки з обличчя Христа. Я скажу про нього добре, спро... добре слово. Спробую переконати свого друга. Нехай однією образою про Христа стане менше. І він говорить про це, сороковий сорок перший вірш. Цей жадного злочину не вчинив. Цей жадного злочину не вчинив. Висячи поруч на хресті Голгофському, висячи поруч біля Ісуса Христа, Він захищає ім'я Христа. Він захищає Його ім'я, кажучи, що Він жадного злочину не вчинив. Яке правильне рішення? Який приклад для наслідування для нас? Сьогодні образ Христа, він опльований тими, хто не приймає Його як Месію, тими, хто відкидає Його як Месію, тими, хто насміхається над людьми, які визнають Христа як Месію. Дуже хочеться, щоб сьогодні нашим особистим євангелізмом ми могли втерти ці плювки, щоб їх ставало як дедалі менше. Так само в цього злочинця були й проблеми свідоцтва. В нього були проблеми, в нас є теж проблеми. Ми коли хочемо свідчити про Христа, в нас одразу виникає купа проблем. В нього також були проблеми. Нам хотілося б мати успіх в свідоцтві, так? Однак жоден благовісник не обійшовся без проблем, так само, як і в нас, і в цього розбійника були проблеми. Перша проблема, яка була в цього розбійника, знаєте яка? Це погана репутація. Його репутація. Як людина з поганою репутацією може говорити про Христа? Але хочу вас заспокоїти і сказати вам, неважливо, яка репутація в тебе була раніше. Важливо, хто ти сьогодні. Чи прийняв ти рішення йти за Христом? Чи прийняв ти рішення змінити своє життя, кардинально змінити і йти за Христом? Чи змінилась твоя репутація?
Чи багато знайшлося б охочих слухати благовісника з такою репутацією? Злочинця, розбійника, який влаштовував заколоти, грабежі. Минула репутація неважлива, важлива нинішня. Одна з проблем – це духовна неграмотність. Хтось скаже, як я можу говорити про Христа, я духовно неграмотний, але послухайте, розбійник не був на семінарах і сесіях по вивченню, як благовістити. В нього не було брошури «Чотири духовних закона», він не знав золотий вірш Біблії. Але що він робив? Він говорив свому товаришу про Христа. Він не зважав на свою духовну неграмотність. Як він говорив? Він говорив рівно так, наскільки він пізнав Ісуса. Хіба незнання богослів'я могло змусити його мовчати? Ні, не могло. І це не повинно змушувати нас. Чи потрібно навчатись? Так, звісно. Чи потрібно чим більше пізнавати? Так, звісно. Але сьогодні ти можеш говорити про те, що зробив Христос у твоєму житті. Це мінімум, про що ти можеш говорити. Він своєю ревністю, він на сьогодні, через цю історію з Євангелія, він осоромив усіх мовчунів. Всіх, хто мовчить. Нас, нас, мене в першу чергу, якщо я мовчу і не говорю про Христа. Він сьогодні своїм прикладом осоромлює у всіх мовчунів. Хтось скаже, я сьогодні себе погано почуваю, я не в ресурсі, не в ресурсі говорити про Христа, але послухайте, в якому ресурсі був цей чоловік? Висячи на хресті Голгофському, будучи розп'ятим, про який ресурс ми говоримо? Про який фізичний стан говоримо ми? Про яке фізичне почуття можливо говорити? Чи Христос дає звільнення від Євангелія по стану здоров'я? Ні. В своєму житті я зустрічав людей, які були Тяжкохворі, які знали, що їм лишилося недовго жити. Приходячи, спілкуючись з цими людьми, замість того, щоб прийти підбадьорити, ще й вони підбадьорювали мене. Сьогодні стан здоров'я – це не привід відмовитись від особистого євангелізму, від особистого благовістя. Господь не виписує звільнення з праці благовістя за станом здоров'я. Це все так. Але в нас ще є свої перепони, і ми кажемо, яке благовістя і чого я маю говорити зараз про Христа, чого я зараз говорити маю Євангелія, це незручне місце. Це зараз не той час і незручне місце, щоб говорити про спасіння в Ісуса Христа. Друзі, Голгофа, Голгофський хрест, розбійник, який висить поруч з Христом. Напевно, дуже було зручне місце. Йому, напевно, так комфортно так було на тому хресті, і він залюбки говорив до свого товариша. Голгофа – це було дуже незручне місце. І та смерть, на яку був призначений цей чоловік поруч з Ісусом Христом, ось це було незручно. Ось це було незручно. Знаєте, гріх, чесно, на нас, якщо ми говоримо, що сьогодні умови для благовістя не є відповідними. Метод, який використовував цей чоловік. Метод благовістя, який використовував він. Зараз ми поговоримо про це. В одного старого євангеліста була сумка з написом «Я світло світу» з знаком питання. До нього підійшов один чоловік і питає, чого, е, чого на цій сумці написано, чого на цій сумці написано «Я світло для світу» знаком питання. Якщо це є е, оповідальна так, така пропозиція, і сказано «Ви світло для світу», а євангеліст на своїй сумці написав «Я світло до світу». І цей старий євангеліст відповідає цьому молодому чоловіку: знак питання для того там, щоб ти зацікавився, підійшов і запитав мене.
Підійшов і запитав мене. Виявляється, що іноді знаками запитання ми привертаємо увагу. Ми привертаємо увагу. І провокуємо розум наш включатись і думати, і розмишляти. Тому що знак питання, він наштовхує на роздуми. Задовго до цього євангеліста метод питання застосував і розбійник, звертаючись до свого друга, сороковий вірш, погляньте, і спитав він, чи не боїшся ти Бога? Він задав йому питання, для чого? Для того, щоб в тих обставинах, в яких вони знаходились, він включив свій розум і подумав про страх Божий, подумав про те, що станеться з ним після його смерті, подумав про наслідки, якщо він не пізнає Ісуса Христа як свого Месію. Хтось сказав, що люди гинуть через відсутність роздумів про природу Бога, гріх і смерть. Важливо нам запитувати в себе, в своїх ближніх про страх перед Богом, про любов Божу до нас, про спасіння Ісуса Христа. Запитуйте, запитуйте своїх ближніх, чим вони сподіваються виправдатись. Чим вони сподіваються виправдатись. Розказуйте про Христа, що виправдання тільки в ньому, що спасіння можливе тільки через нього. Але сьогодні знаками питання ми можемо наштовхнути людей на роздуми. Ми можемо наштовхнути на роздуми. Зміст свідоцтва. Зміст свідоцтва злочинця: розбійник говорив про страх перед Богом. Він зачепив на сьогоднішній день непопулярну тему. Непопулярну тему для нашого часу. Те, що написано у Євреям десятий розділ, тридцять перший вірш, що страшна річ упасти в руки Бога живого.
Розбійник казав своєму товаришу про справедливість і казав про те, що вони справедливо засуджені. Це важлива заява для них і важлива заява про те, що вони, що він розуміє про те, що він справедливо засуджений. Але виправдання було в Ісусі Христі. Розбійник говорив своєму товариші про досконалість Христа і говорив про те, що Христос нічого поганого не зробив. Він говорив про святість, про безгрішність Ісуса, котрий несе покарання за наші гріхи. Розбійник ділом показав своєму товаришеві, ділом показав своєму товаришеві, як треба звернутися до Ісуса Христа за спасінням. сорок другий вірш написано так. «Спогадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє». Отож, особистий евангелізм, перше, дає результат тоді, коли ми показуємо це на власному прикладі. Він сказав це так, щоб це було чути. Він не сказав це про себе. Він сказав це вголос на хресті, на лобному місці. Спогадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє. Нехай Господь допоможе нам говорити про головне ясно, чітко, зрозуміло і підкріпляючи свої слова власним прикладом. Є велике питання. Є велике питання до результату свідоцтва чи результату євангелізму даного чоловіка. Який же ж результат? Результат свідоцтва? Здається, результат був нульовий. Був нуль. Те, що він був на хресті Голгофському, те, що він страждав і через біль, і через муки хотів достукатись до свого товариша. Зусилля дуже великі. Йому це, повірте, йому це було дуже важко сказати і говорити. В тій атмосфері Голгофського хреста, в атмосфері напруженій, в атмосфері приниження і знущання, він прикладав дуже великих зусиль говорити про це Христу.
Товариш не почув. Результат був нульовий. Товариш так і не злякався Бога, так і не зрозумів своєї провини перед Ним, не усвідомив своєї гріховності, не почав благати про спасіння у Ісуса Христа і прийняти Його в Царство Небесне, те, про що просив його товариш. І все ж таки результат був дуже великий. Результат був неоцінений. По-перше, цей чоловік, цей розбійник, він увійшов в євангельську історію як той, хто зробив все можливе для порятунку свого ближнього і свого товариша. І ми сьогодні читаємо про нього, який приклав надзусиль для того, щоб його товариш, його колега, він був спасенний. І це величезний результат. Бо сьогодні, крізь роки, століття і тисячоліття, ми читаємо про нього. Ми говоримо про нього. По-друге, безліч грішників, читаючи історію про розбійника чи чуючи про неї розповідь, підбадьорювались надією про милість Божу. Якщо він пробачив злочинця, розбійника, лиходія, що звернувся до нього в останні хвилини свого життя, то сьогодні він спасе й мене, якщо я звернусь до нього. Нині день спасіння. Двері спасіння, вони відкриті. Милість Божа в дії. Спасіння в роботі. І це величезний результат. Тому я хотів би закликати нас зараз піднятись на наші ноги, підвестись, і ми помолимось. Закликати всіх тих, хто чує поклик Христа, чує поклик Христа до спасіння, чує заклик Його через Слово Боже прийняти Христа в своє життя. Ви можете молитись, можете молитись з місця, можете підійти до когось з пастирів, служителів церкви, ми помолимось разом. Можете вийти сюди. Неважливо де, ви можете зробити це вдома, прийти і потім засвідчити про це. Єдине бажання, закликаю вас, не приглушайте голос Божий. Якщо ви чуєте поклик Його, йдіть за ним.
Ідіть за ним. Господи, ми щиро дякуємо Тобі за милість Твою, за спасіння Твоє, за жертву Твою на Голгофському хресті. Ми дякуємо Тобі за те, що Твоє спасіння, воно в дії, воно в роботі, воно працює, воно працює з кожним з нас. Господи, допоможи нам, допоможи нам говорити про Тебе, про спасіння в Тобі, про спасіння від гріхів через Слово Твоє, через милість Твою, через жертву Твою на хресті Голгофському. Допоможи нам дійсно глибоко, щиро каятись в наших гріхах. Просимо в ім'я Ісуса Христа. Амінь.